Мукачівці перейнялись питанням нібито незаконної забудови на території міського водоканалу. Така інформація була оприлюднена і в окремих закарпатських ЗМІ. Тож, щоб внести ясність в цю історію і розібратись, хто і де повинен будувати житло, представники міської влади запросили всіх охочих на брифінг. Як з'ясувалося, п'ятдесят років тому тодішній директор водоканалу вирішив зробити добру справу.
Район цей, де знаходився центральний водозабір мосту міста Мукачева, це була окраїна Мукачева. Не було ні стадіону, значить, того «Спартак», ні турбази не було ще в той час. І він поклав огорожу з сітки, скільки хотів, стільки, скільки хотів землі, стільки взяв, посадив дерева, яблуні, сливи, черешні, вишні і так далі.
З роками сад став занедбаним, а потім і зовсім перетворився у хащі. Пізніше територію очистили від чагарників і старих дерев і задумались над тим, що землю, яку водоканал не використовує, можна передати у власність мукачівцям під забудову. Керівництво водоканалу таку пропозицію підтримало і дало письмову згоду.
Наше місто не має території, щоб ми спокійно могли так нехтувати ними. Тому ми дуже прискіпливо ставимося до цих питань. Якщо є якась невеличка навіть територія чи якийсь кусочок, ми її обстежуємо спочатку, визначаємо можливість надання або продажу під комерцію, або під житло, якщо це в житловій зоні забудови. Тому і надалі будемо працювати у цих питаннях.
Людей найбільше хвилює не сама територія водоканалу, а свердловини, яких на території установи налічується декілька. Деякі з них вже не використовують, та через те, що всі свердловини зв'язані між собою, за чистотою води потрібно стежити в кожній з них. Тому діючі об'єкти повинні бути огородженими, а ті, що віджили своє, запломбованими. Огорожа є, та біда в тім, що вона загальна, тобто оточує всю територію водного господарства. І поки кожну свердловину не обгородять індивідуально, будувати на цій території ніхто нічого не буде. Охоронна територія навколо кожної зі свердловин повинна бути від тридцяти до п'ятдесяти метрів. Щоб не порушити ці норми, в новому плані забудови міста довелось навіть змінити кут повороту вулиці.
Земельні ділянки видавалися багатьом людям, в тому числі і депутатам міської ради, і, і, і лікарям, і вчителям, і всім, всім іншим.
За більш детальною інформацією або для внесення своїх пропозицій в загальний план розвитку міста, організатори брифінгу порадили звертатись особисто до них. Також розповіли про плани на майбутнє, в яких йдеться про декілька нових житлових мікрорайонів в Мукачеві.